Вікон нема, повибивані, позабивано, усе, ванна взагалі розбита вся.
А чого не виїжджали раніше?
Ну я ж не ходяча, мені треба як їхати, либо оформляти когось, щоб вже ж опікун якийсь, либо оце совбез, щоб вже. Взяла пальто і то, як його, і обувь.
Это мой отец. Там он в армии, брат.
Розкажіть, чому ви взяли з собою цю річ? І...
Ну как чему? Воспоминания как бы буду смотреть. Не, неизвестно, неизвестно, чи мы, чи мы, вер- чи мы вернемся сюда, чи не вернемся. Ну хоть память будет. И одеяло зимнее брала, и сапоги, вон, видите ж, и пальто, и, и зимнее, и, и осеннее.
Мы растеряны, я оставила квартиру, у квартиры всякая всячина осталась. И наедала, троих детей воспитывала. Никаких алиментов не было. Все наживала кредитами. А теперь все останется, не дай бог, придут, позабирают все и разобьют все. Куда вертаться? У меня разбита квартира, у меня стенки ходором ходятся.
Будинку?
И вот так вот раз, ну, разбитая, и дырки, дырки. Да что взяли? Кушать я не брала ничего. Одеться взяла, ну, меняться, как говорится. На зиму я ничего не брала, одну шапку норковую забрала, что мне пошили, <laughs> и все.
Ми евакуюємо підопічних територіального центру Мирноградської громади. Це люди одинокі, маломобільні, похилого віку. Сьогодні ми веземо в Царичанську громаду, в село Михайлівка. Там шелтер, вони нас гостинно приймають сорок людей і три соціальних працівники. Автобус нам надала громадська організація «Проліска». Зараз ми нашим транспортом місцевим звозимо людей сюди, збираємо по місту. З лікарні заберемо п'ять осіб, які там з квітня місяця у нас знаходяться. Там є люди без документів, ми ж не можемо їх теж залишити.
Я з самого дитинства жила у хуторі Червоному, Красний Яр.
Самого червоному. Угу.
Є так вони в Росії. Онука є, є його, ну, дочка онука. Я попросила сама, тому що в мене немає до кого обратитися. У мене немає ні чоловіка, ні сина, нікого немає, одна я.
Це ви вивозите вже речі?
Магазини закриваються, у нас уже ж не працює, соціальний офіс не працює, гаряча лінія на телефоні, у нас пенсійний не працює на телефоні, у нас ЦНАП на телефоні. В райони, які нам зараз потрібно вивезти дітей, це район п'ять шість і мікрорайон Західний, там уже працюють екіпажі. Екіпажі із співробітників Національної поліції і Де Ес Ен Ес. Ми відпрацюємо по телефону. У нас двісті сімнадцять е, ось, ну, працівників е, кожного дня е, роблять обзвон і моніторять, е, хто є в громаді з дітей, родини. Це класні керівники, це вихователі груп, це відділ сім'ї, молоді і спорту.